З армійськими новинами програма «Служу Україні». Вітаю! Регіональні громадські приймальні міністра оборони України вже встигли зарекомендувати себе як інституції, де військовослужбовці можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу, вирішити проблеми, пов'язані із медичним, житловим та фінансовим забезпеченням. А складні питання відразу потрапляють до Києва. Таким чином людям не потрібно витрачати кошти та час на поїздки до столиці.
Наприкінці січня до Львівської регіональної громадської приймальні звернулися троє офіцерів. Західне оперативне командування розформували, а їх звільнили зі служби. Та ще через помилку у оформленні документів вони не отримали статусу ветеран військової служби. А це, в свою чергу, суттєво позначилось на їхньому пенсійному забезпеченні.
Ми були позбавлені соціальних пільг, а саме це є безкоштовне лікування в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони, санаторно-курортного лікування, також надання пільг щодо оплати комунальних послуг.
Офіцери, за плечима яких більше ніж два десятки років служби в армії, були готові відстоювати свої права до останнього. Хотіли навіть звертатися до суду, проте вже через тиждень проблема була вирішена.
Було прийнято рішення начальником Генерального штабу про внесення змін в відповідні накази про звільнення зазначених колишніх військовослужбовців. І відповідно до цих змін колишні військовослужбовці набули статусу ветерана військової служби, що дає їм в повній мірі використати гарантії соціального захисту.
Самі військовослужбовці здивовані, на їхню проблему зреагували швидко та ухвалили позитивне рішення. Тож звертатися до посадовців у Києві або вирішувати питання у суді вже немає потреби.
Звичайно, потрібна громадська приймальня, тому що дане питання вирішилось позитивно, в короткі терміни і не затягувало тих процесів з судами.
Загалом, за час існування Львівської регіональної громадської приймальні військові юристи та представники керівних департаментів міністерства розглянули більше 300 звернень.
15 лютого 1989 року міст дружби, що з'єднував дві країни – Радянський Союз та Афганістан, перетнули останні воїни-інтернаціоналісти. Позаду залишилася війна у 9 років, жорстока та кровопролитна. Щоб вшанувати тих, хто з честю виконував свій обов'язок, по всій Україні відбулися заходи. У столиці квіти до пам'ятника воїнам-афганцям поклав президент України Віктор Янукович. В церемонії також взяли участь представники уряду, народні депутати та духовенство. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
За час афганської війни в бою полягли тисячі радянських військовослужбовців. Близько 300 потрапило у полон. Безвісти зниклих шукають і досі. Відтоді минуло 25 років. Згадку про ті далекі події зберігають експонати музеїв Києва та Одеси. Серед них ексклюзивні матеріали та особисті речі воїнів-інтернаціоналістів. Володимир Бережанський віддав до Київського музею свою сорочку, в якій воював. На ній так і лишились сліди крові від поранень.
Два ранения, 4 ордена, брюшной тиф, лихорадка и масса различных воспоминаний об этом. Я влетел туда в самом начале войны, в январе 80-го года, прослужил там 2 года заместителем командира горного батальона.
На відкриття Одеського музею прийшло чимало ветеранів. Одну зі стін прикрашає портрет 24-річного Олександра Цапенка. Його намалював вуличний художник, коли чоловік повертався з війни.
Этот художник взял пастели и в течение 40 минут рисовал мой портрет. Я никогда не думал, что для художника очень тяжело рисовать эти чувства. Когда он через 40 минут закончил, он с большим надрывом пошел покурить, и когда после этого многие афганцы подходили к нему, попросили нарисовать, он отказывал, он сказал, что я такую энергетику рисовать не могу.
Костянтин Оборін на афганському фронті провів 2 роки. За його словами, у кожного, хто там був, життя поділене на до і після.
Вернувшись домой, вот этот контраст, как холодный душ, как ледяная вода, как купель, отрезвлял. Хотелось вернуться обратно в Афганистан, потому что там все было просто, честно, отношения были простые. Там есть враг, там есть душманы, и отношения между собой были родственные, близкие, братские.
Полковник Євген Вірко не просто учасник бойових дій. У 84-му, коли частина радянського батальйону потрапила у засідку банди душманів, він був серед бійців. Зав'язався жорстокий нерівний бій, в якому загинуло майже сотня вояків разом з комбатом Олександром Корольовим. І тоді саме молодому Євгену довелось взяти на себе командування.
1 травня я прийняв той розбитий батальйон. Так що відчував себе не в своїй тарілці, поки батальйон не почав приймати участь в бойових діях, поки солдати, офіцери не повірили, що я вмію і можу управляти під час бойових дій, поки було складно.
Для тих, хто пройшов крізь пекло Афганістану, поняття честь, гідність та відповідальність стали безцінним життєвим кредо. Війна робить дивні речі, починаєш цінувати кожну мить життя, радіти усмішці друга, насолоджуватися звичайним днем.
Глоток воды, фляга, Сухпай, патроны, боеприпасы, которые ты ценил, носил на себе.
Воєнні будні, суворі краєвиди афганських гірських доріг та колони військової техніки. Такі спогади назавжди закарбувалися в пам'яті кожного воїна-інтернаціоналіста. Та ожили вони на світлинах із плівки, яка чверть століття залишалася непроявленою. Фото військового інженера, полковника запасу Ігоря Бондаренка першими побачили львів'яни. Автор каже, сюжетів для фото не шукав, просто фіксував на плівці воєнне життя.
Я водив колону від Хайратона до Кабула і просто возив з собою фотоапарати, фотографував те, що було по дорозі. І туди, назад, і в різні пори року. І літо є в мене на фотографіях, і зима, і всякі різні, різні, різні моменти.
Афганська війна стала чорною плямою у житті нашого народу та назавжди залишиться шрамом у серцях тих, хто на ній побував.
Нам не досталось Сочи и Паланг, не баловали бархатом курорты. Нас заклеймил безжалостный Саланг и хрупкая беспомощность аорты. Колонна. Три машины, БТР, потом опять осипшие моторы. Под колпаками звездных полусфер нас провожали в неизвестность горы. Секунда, и метнулся взрыва стон. А в микрофонах пропустите танки. Два раза в реку — это Рубикон. Наш Рубикон — безумие Саланга. И в легких раскаленный кислород, огонь игриво ластится к железу, и эти горы с душами сирот, безжалостно швыряющие в бездну. Машины, как огромные щенки, друг к другу жмутся и рычат зверино. И некуда потом нести венки. Нет ничего. Есть марево бензина. Внезапно навалилась тишина и обняла глаза и уши. В сознании незыблемость креста и вечное «Спасите наши души». Саланг. Ты колокольня и звонарь, ты черная издерганность кликуши. Я проклинаю горы, горе, гарь. И этим я спасаю ваши души.
На власні очі побачити обмундирування, рідкісні емблеми та медалі вітчизняних миротворців тепер можливо у столиці. У музеї «Київська фортеця» проходить виставка «Україна за мир і безпеку».
Основу експозиції становить приватна колекція полковника Івана Бондарчука. Він почав збирати елементи військового однострою ще у 90-ті, коли перші українські миротворці поверталися з Югославії. Згодом і самому довелося побувати у гарячих точках. Нині колекція налічує близько 200 експонатів. Цікаву ініціативу колекціонера підтримали його колеги. Багато хто з товаришів по службі зробив особистий внесок.
Він був як акумулятором, який зібрав ці всі нагороди, Об'єднав їх всі в одній колекції, упорядкував її, тому що, знаєте, можна мати надзвичайно велику кількість матеріалу і не знати, що з ним діяти. Але на цей час ми зібрали, і це, як то кажуть, спільна наша робота.
Влад Якушев, дізнавшись про виставку, одразу вирішив її відвідати. Експозицією вражений, адже раніше діяльність військових миротворців бачив лише по телевізору.
Виявляється, що миротворці знаходилися дуже в багатьох частинах десь світу, тобто Конго, Ліберія. Для мене це стало таким відкриттям фактично. Виявляється, що наші люди ризикують своїм життям по цілому світу, а про це фактично нікому не відомо.
Цей захід – перший з чотирьох етапів благодійного проекту «Україна миротворча». Наступні експозиції пройдуть у липні та вересні. А за словами організаторів, вони будуть ще цікавішими та масштабнішими.
Квартирне питання в українській армії є одним із найгостріших. 45 тисяч військовослужбовців не мають власних квадратних метрів. Наразі оборонне відомство поступово вирішує цю проблему. З 1 січня поточного року військовики зможуть отримувати компенсацію за піднайом житла.
Раніше, щоб отримати кошти для оренди помешкання, потрібно було укладати договори з власниками. Це завдавало військовим чимало клопоту та зводило усі спроби винайняти квартиру на нівець. В новому ж документі умови спрощені.
Грошова компенсація за піднайом житла буде надаватися особисто військовослужбовцю на підставі його рапорту на командира військової частини та комплекту відповідних документів і не зобов'язує військовослужбовця укладати договір оренди або піднайму житла.
Відтепер майже 70% коштів, сплачених за оренду, Міністерство оборони повертатиме. Так, київські військовики, які мають сім'ї у складі двох осіб, отримуватимуть 1200 гривень на місяць, 1800, якщо членів родини троє або більше.
В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 900 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких менше трьох членів сім'ї. В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 1350 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких три і більше членів сім'ї.
Кожен, хто претендує на отримання компенсації, має зібрати необхідні документи. Їхній перелік у наказі міністра оборони України від 3 грудня 2013 року за номером 837. Серед потрібних документів і витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Та отримати його практично неможливо, а приводом для відмови слугує брак повної інформації про особу.
В Міністерстві оборони опрацьовані відповідні зміни до наказу Міністерства оборони України номер 737, які передбачають отримання будь-якої інформації, відмову, витягу інформаційної довідки із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, приналежне військовослужбовцю або члену його сім'ї нерухоме майно.
120 мільйонів гривень – цьогорічний бюджет української армії на житлове забезпечення військових. З огляду на таку суму, компенсацію за оренду квартир у 2014-му зможуть отримати понад 11 тисяч військовослужбовців.
Офіцерські старти – таку назву має традиційний турнір з міні-футболу, що п'ятий рік поспіль проходить у стінах Національного університету оборони України. Про запеклу боротьбу та спортивний азарт силовиків далі у сюжеті.
У перших офіцерських стартах брали участь лише 4 команди. Та з кожним роком змагання набували популярності. Кількість охочих здобути перемогу зростала. Цього року звання чемпіона виборювали 9 збірних, зокрема із Республіки Казахстан.
У нас тут висказали бажання навчатися ще представники із Республіки Грузія. От, мабуть, будуть ще із Азербайджану, може, з інших ще держав будуть, поки там ще питання вирішуються. Я думаю, що ми географію цих змагань ми ще розширимо.
Цей турнір приурочили до 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану.
Безумовно, тисячам тих, хто там полягли, пам'яті їхні, цих людей, ми і присвятили оцей турнір. Просто для того, щоб доказати, що ми про них пам'ятаємо.
Вже в перших матчах визначились фаворити, які зустрілись у фіналі. Серед них минулорічні чемпіони, команда господарів турніру та футболісти командування сухопутних військ.
Головна мета цього турніру – це залучення офіцерів Збройних сил України та Міністерства оборони до регулярних занять спортивно-масовою роботою, до регулярних занять фізичною підготовкою у рамках цього виду спорту.
Переможцем змагань стала збірна командування сухопутних військ. Традиційно кращих гравців нагородили кубками, а всіх учасників – подарунками та пам'ятними сувенірами.
Прийнято вважати, що професіонал – це основа армії, проте і озброєння війська відіграє далеко не останню роль. До того ж, ставку сьогодні роблять на системи, що мінімізують людський чинник. Українська армія теж не стоїть осторонь цих перетворень.
З 1992 року наші інженери беруть активну участь у миротворчих операціях в різних куточках світу. Лише за перші 10 років вони знешкодили понад 370 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тривалий час помічниками сапера були металошукач та чотирилапий друг. І лише декілька років тому арсенал вітчизняних інженерів поповнився роботом. Перший зразок українцям подарували американські колеги під час миротворчої місії в Республіці Афганістан. Оператором такої машини був підполковник Олександр Лісовий.
Робот в своєму виправдав себе на 100% і він досить актуальний якраз при роботі іменно з вибухонебезпечним предметом та саморобними вибуховими пристроями.
Робот веде розвідку та відеоспостереження за місцевістю, може знешкодити бомбу. Машина обладнана спеціальним щупом та механізмом для підйому вантажів. Керують нею за допомогою дистанційної консолі. Також на машину встановлена відеокамера, зображення з якої передається на монітор. Сапер може перебувати за десятки метрів від небезпечної зони, при цьому чітко бачити все, що відбувається в епіцентрі події.
Він повинен підійти перший до цього вибухово-небезпечного предмету. Бо цей предмет може бути радіокерованим на відстані, так? По проводам приводиться. В той час, коли сапер підійшов знешкоджувати, його може <clears throat> привести в дію воїн, який спостерігає за цим, або по радіотелефону.
При всіх перевагах цієї чудотехніки повністю людину вона замінити не може. Саперу потрібно постійно контролювати роботу свого механічного помічника. До того ж, машина здатна впоратися далеко не з усіма завданнями. Проте найголовніша її перевага – безпека життя людини.
Якщо там буде предмет заложений і він підірветься, то в першу чергу він виведе з ладу робот, але не людину.
Технічний прогрес полегшив роботу не лише саперам. Завдяки розробкам вітчизняних конструкторів танкісти та артилеристи стріляють тепер швидше та влучніше. У 2007 році високоточною зброєю обладнали вітчизняні танки. Снаряд дістав промовисту назву «Комбат». А в 2011-му у війська надійшов протитанковий керований комплекс «Стугна-П». Через рік в артилерії з'явився комплекс «Квітник». Вся ця зброя призначена для знищення бронетанкової техніки противника. Наразі лише деякі провідні армії світу мають на озброєнні подібні системи власного виробництва.
Мати своє производство таких зразків, воно гораздо вигідніше, ніж закупати в <clears throat> зарубіжних країнах. Тем более, що наші зразки, вони не гірші, а во многих параметрах і переважають зразки зарубіжних країн світу.
Всі ці комплекси з легкістю пробивають броню сучасних машин. Навіть динамічний захист не рятує від цієї зброї. До того ж новинки значно полегшують роботу військових. Тепер солдату вже не потрібно гаяти час на різні розрахунки. Достатньо лише постійно тримати ціль в межах рамки на моніторі. Все інше система зробить сама. Туман, дощ і сніг не завадять розумній ракеті.
Ймовірність даних пострілів на сьогоднішній день вона має від 0,7 до единиці включно. Це дуже великий показник, і, ще раз говорю, не во всіх країнах світу мають таку зброю на озброєння.
Танк, озброєний ракетами «Комбат», може з легкістю підбити противника, котрий рухається на відстані до 5 кілометрів. Наприклад, на підсумкових навчаннях «Осінній циклон 2013» з 10 пострілів цими снарядами 8 влучили в ціль. Не поступається щодо точності і комплекс «Квітник», яким обладнують артилерійські установки. Високоточна зброя коштує чимало, проте таких затрат вона варта. Експерти підрахували, 16 керованих снарядів можуть замінити близько 800 звичайних.
Використання цих засобів ураження вимагає перед обслугами, розрахунками навченості, і навиків для використання цієї зброї. Тоді ця зброя буде мощною зброєю в руках любого виконавця.
Робот-сапер та керовані ракети – це, звісно, не всі новинки на озброєнні вітчизняного війська. Проте навіть уже ці розробки свідчать про напрям армійського технічного прогресу. Людину намагаються максимально замінити на полі бою технікою. І, можливо, у майбутньому воюватимуть лише супермашини та роботи.
Боротьба проти корупції в армії триває. Так, у науково-дослідному центрі Державному океанаріумі Збройних сил України виявлено корупційні дії, нестачу морських тварин, нецільове використання коштів та неефективну роботу працівників. Про результати перевірки та діяльність океанаріуму дивіться далі.
За ініціативою міністра оборони Павла Лебедєва у розташованому в Севастополі науково-дослідному центрі Збройних сил України було проведено низку інспекційних заходів.
Проведено расследование, был снят с должности директор океанариума. Следующим шагом была работа инспекции Министерства обороны, которая выясняла причины, проблемы. Я, как командующий военно-морских сил, могу вам сказать следующее. Я категорически поддерживаю то, что коммерческие бизнес-вопросы должны быть отделены от военных.
Той факт, що дельфіни служать військовим, не є дивним, адже вивчаючи будову організму цих тварин, почали застосовувати здобуті знання в кораблебудуванні. Так, невдовзі з'явилися судна, які стали більш швидкохідними, економічними та малошумними. З 1975 року тривалий час дельфіни несли цілодобову вахту в Севастопольській бухті. Пізніше їх використовували для пошуку затонулих кораблів, вибухонебезпечних предметів та загублених зразків озброєння і техніки. Ефективність такої роботи була значно вищою, ніж використання спецзасобів. З року в рік дельфіни виявляли на дні моря важливі військові об'єкти. Завдяки цим розумним тваринам Севастопольський океанаріум став відомим. Окрім України, бойову підготовку дельфінів здійснюють тільки в США.
Державний океанаріум – найбільший науково-дослідний центр Збройних сил України. Його співробітники проводять унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. А також займаються розробкою технічних засобів на біонічних принципах, збереженням і відновленням рідкісних та на межі зникнення видів рослин і тварин, виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи, готують тренерів морських тварин. Океанаріум розташований у західній частині Гераклейського півострова Бухта Козача.
Спецпрограма підготовки дельфінів в інтересах військово-морських сил діє і нині. Розпорядженням Кабінету міністрів України 12 квітня 2002 року на базі цього центру був створений військовий океанаріум. В акваторії Севастополя українські моряки проводять тренування тварин з пошуку предметів на дні моря та протидії атакам підводних диверсантів.
Одним із основних напрямів роботи центру є дельфінотерапія для дітей. Лікувально-оздоровчі сеанси проводять досвідчені тренери. Щодня Державний океанаріум Збройних сил України відвідують близько 20 маленьких пацієнтів. В основному тут лікують нервову систему, аутизм, дитячий церебральний параліч, олігофренію та синдром Дауна.
Ну, есть такой дельфиний юмор. <laughs> Они хихикают, устраивают какие-то игры свои во время работы. Это всегда весело. Не бывает всегда одинаковых сеансов. Они что-нибудь да придумают. То игрушку друг у друга утащат, то детей. Всегда весело.
Науковці центру досліджують здатність дельфінів до навчання, вивчають зміни у поведінці афалін і тюленів при їх утриманні в неволі. Загалом за 20 років в океанаріумі народилися і виросли 8 дельфінів і 10 сивучат.
Животные, родившиеся в океанариуме, уже вот в возрасте 2,5-3 лет, умеют делать очень многие вещи. Это и навыки, связанные с использованием их вот на дельфинотерапии, это и навыки какие-то прикладные, которые можно использовать для решения поисковых, спасательных, подводных, аварийно-спасательных работ, то есть в качестве помощника водолаза, работающего в море.
Наразі через неправомірні дії працівників океанаріуму міністр оборони України ухвалив рішення передати його у державну власність. Науковці матимуть можливість продовжити свою діяльність у військових науково-дослідних установах, а військовослужбовців направлять до частин військово-морських сил.
Під час польоту кожен літальний апарат є легкою мішенню для засобів протиповітряної оборони. Аналіз останніх воєнних конфліктів довів, що у 90% випадків літаки і вертольоти знищуються ракетними системами класу «Земля-повітря». Тому науковці та конструктори всього світу працюють над створенням і вдосконаленням засобів, які зменшать вразливість авіатехніки, а відтак і збережуть життя її екіпажів.
Під час польоту кожен літальний апарат є легкою мішенню для засобів протиповітряної оборони. Аналіз останніх воєнних конфліктів довів, що у 90% випадків літаки і вертольоти знищуються ракетними системами класу «Земля-повітря». Тому науковці та конструктори всього світу працюють над створенням і вдосконаленням засобів, які зменшать вразливість авіатехніки, а відтак збережуть життя її екіпажів. В Україні колектив науково-виробничої фірми «Адрон» створив станцію оптично-електронного придушення. На сьогодні це один із найефективніших засобів захисту від ракет із інфрачервоним наведенням.
Є аналоги у світі, американські системи, ізраїльські системи, але поки що ми бачимо із аналізу, а також із тих даних, які ми отримуємо від експлуатантів, що наша станція знаходиться на світовому рівні, а по деяким параметрам і перевищує.
Принцип роботи станції нескладний. Прикріплена до корпусу вертольота, вона виявляє керовані ракети і відводить їх з траєкторії польоту. З 2005 року такі станції стоять на озброєнні вітчизняної армії. Ними оснащені деякі вертольоти Мі-24. При цьому для використання новинки льотчикам жодних додаткових вмінь не знадобилося.
Станція працює в автоматичному режимі. Задача льотчика тільки ввімкнути один вимикач, і станція працює автоматично. Від злету до посадки екіпаж не приймає ніякої участі у виконанні завдання захисту від атакуючої ракети. Станція все робить автоматично.
Наступним ноу-хау, яке може прийти звідси в українське військо – блок аеродинамічного управління. За задумом науковців, він підвищуватиме точність попадання снаряда в ціль до 15 метрів, в той час, коли звичайні бомби потрапляють лише у 45-метровий радіус.
Він адаптований до застосування на будь-яких сучасних літаках, які можуть нести бомби 100, 250 і 500 кг на зовнішній підвісці і мають відповідні тримачі. Ставимо бомбу з блоком на будь-який літак, і він буде працювати.
Блок вже пройшов наземні і льотні балістичні випробування. Наступний крок – державні. Якщо перевірка буде успішною, розробку візьмуть на озброєння армії.
І наостанок огляд військової преси.
Реактивники 24-ї окремої механізованої бригади під час чергового польового виходу виконували залікові вогневі завдання, випробовували елемент експериментальної системи обміну бойовою інформацією. Чим ще відзначились ці навчання? Для вирішення житлової проблеми військовослужбовців обіцяли добудувати 168 об'єктів, реалізувати на відкритих аукціонах надлишкове майно та залучити кошти приватних інвесторів. Що вже зроблено, дізнавались журналісти Народної армії. Військовослужбовці зенітних ракетних військ щодня заступають на бойове чергування. Вони здатні знищити будь-яку ціль, що становить загрозу нашій країні. Більше про напружені будні повітряних мисливців читайте на шпальтах «Крила України».
На жаль, наш ефірний час вичерпано, та вже рівно через тиждень дізнавайтесь про нові події в українському війську разом з нами. До зустрічі!